До вашої уваги розпаковка та відгук на петличний мікрофон proove. Це два бездротові мікрофони для запису якісного звуку. До речі, зараз звук я записую саме на цей мікрофон. Так, всередині маємо невеличку інструкцію. О-о, стоп, <laughs> з іншої сторони. Так, тут всі характеристики англійською мовою. Так, тут у нас є кабель для зарядки і безпосередньо сам кейс. До речі, дуже зручно, бо в будь-який момент можна підзарядити мікрофони. На кейсі є індикатор заряду самого кейсу, такий собі павербанк. Також індикатори заряду є на самих мікрофонах. Роботи мікрофона вистачає на 4-6 годин. Так, тут у нас приймач, який вставляється безпосередньо в телефон, ну і мікрофончик. Мікрофон має збоку кнопку для додаткового шумозглаження. Мікрофони працюють в радіусі 20 метрів від камери, що дуже зручно, і мають ось такі крокодильчики для кріплення на одяг. Користуюсь ними доволі довго, тому впевнено рекомендую.